Понад 250 підприємств області відреагували на проблеми в енергосистемі і вживають заходи для економії електроенергії, зокрема, переходять на нічний режим роботи та енергоощадні технології. Однак найбільшим споживачем електроенергії в області є населення, тож енергетики сподіваються на розуміння жителів Кіровоградщини. Про це 15 листопада йшлося під час прес-конференції першого заступника начальника Кіровоградської ОВА Павла Конопка та заступника директора директора прад Кіровоград Обленерго Ігоря Коноваленка загалом підприємства знизили споживання електроенергії ще на початку збройної агресії, розповів Ігор Коноваленко. Населення це наймасовіший споживач у нашій області, це 50% споживання. Тому найбільша надія в нас невідповідальне на ставлення жителів Кіровоградщини, зазначив посадовець. Йдеться на сторінці Кіровоградської ОВА. У Притівській громаді з'явиться Wi-Fi-зона, буде облаштована кімната психологічного розвантаження. З 11 листопада по 10 грудня у закладах культури громади за підтримки уряду Німеччини триватимуть заходи, які приурочені до всеукраїнської програми «16 днів проти насилля. В рамках цих заходів біля Косівського будинку культури будуть влаштовані зони відпочинку з лавками для сидіння та безкоштовним доступом до інтернету. У Новоселівському сільському будинку культури дооблаштовується кімната арт-терапії та психологічного розвантаження для ВПО і дітей з числа ВПО, родин і військовослужбовців, де ті зможуть пройти індивідуальні та групові заняття, зазначено на сторінці Приютівської громади. У головному управлінні пенсійного фонду у четвер, сімнадцятого листопада з 11 до 12 години, роз'яснення та консультація надаватиме заступник начальника відділу розгляду звернень управління обслуговування громадян Лілія Матвієнко. Номер гарячої лінії 0522 22 33 04 41. Координаційний центр волонтерів ділиться приємною новиною. Завдяки майстрам СТО вдасться поставити на колеса одразу два автомобіля. Одне військове автозахисники залишили на ремонт, а друге авто віддав небайдужий Олександрієць. Усі бажаючі можуть перевести кошти на запчастини для ремонту автомобілів. Номер картки вказаний на сторінці координаційного центру волонтерів. Прес-служба міської ради повідомляє, що 19 та 20 листопада у тестовому режимі впроваджується додатковий рейс на автобусному маршруті номер 31 Час відправлення від залізничного вокзалу о 5.30. При достатньому пасажиропотоку даний рейс буде виконуватися на постійній основі. До Дня гідності та свободи Олександрійський міський музейний центр запрошує на годину спілкування герої сьогодення, яку можна замовити з 18 по 28 листопада. Телефон для запису 063 187 35 05. У четвер, 17 листопада, буде хмарна погода, дощ ввечері, можливий дощ зі снігом. Температура вночі плюс 5, вдень 7 градусів тепла. Атмосферний тиск 742 мм ртутного стопчика. Вітер північний 2 метри на секунду.